Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Сьогодні буде друга частина марлезонського балету. Першу ви зараз у підказочці побачите, якщо ви не дивились. Будемо з Владосіком іти по деснянських кручах і перевіряти нові місця, на яких ми ще не були. Ну, я думаю, що має щось з цього вийти, і сподіваюсь, що розмір рибки також буде гарним, адже зараз підіймається водичка на Десні стрімко, кожного дня рівень все вище і вище, і зовсім скоро ну, ми не будемо мати змоги ловити комфортно на наших улюблених місцях. Так що треба не гаяти жодної вільної години, хвилини, дня, виїжджати на риболовлю і перевіряти, поки ще воно все є. Владосік, що ти як? Налаштований? Да? Містер Лаконічність. Ну, ось наші комплекти сьогодні. Владосік ловитиме на Daiwa Tournament 90 MFS. Ну, 90 це 9-футовий. А тест який тут? До 28?
Да.
Да, унцевік. АГС кільця, бачите, які крутезні. От, в нього 4000 Сіртейт. Я ловлю на свою улюблену Каламаретті 882, Exist 4000 і намотаний Dual Hardcore 06. Так, і у мене, і у Владосіка стартуємо ми з фішапів. Ось вони висять. І будемо сподіватися, що з цього щось гарне вийде. Звісно, що водичка вносить свої корективи, її рівень точніше. І там, де вчора ще ми ловили там 12-14 грамами, сьогодні 16, 18, 20. От наша Десна чудова. От така круча. Будемо гоцать. У Владосіка вже була крутезна подача. Я вам показував, на що він ловить. Він ловить на юшет, але поставив він офсет. І каже, подача така, що аж офсет підрозігнула. Чи підрозігнув. Невідомо, що це було. Це могло бути що завгодно. Чи судак, чи щука. На цих містяках може бути і те, і те, причому в кількості. Ми зараз швиденько пройдемо цю ділянку.
Спробуємо зачепитись за рибку, знайти її і потім вже думати, що робити далі. Тому що якщо ми не зачепимося за рибку, будемо переїжджати на інше місце. Тому що за будь-яких умов треба нам сьогодні відловитись гарненько і поділитись з вами нашими походеньками. О, що це? Що це?
Це щучка?
<laughs>
Так я вже щось поповню тут.
Йохане ти бабай. Що ти хотів, що ти хотіла від 4-дюймового юшеда? А? <laughs> Ти дивись, ще й репнула, ще й зависла на гачку.
Да ладно.
Ух ти, блін. Ну давай, пливи. Перша у нас на сьогодні. Ну, така собі історія. <laughs> Слухай, з такої подачі жадібної. Так, що, я другий раз поспіль відкрився першим? Щастя чи що? Да, щучка, я, до речі, дуже дивуюся, як її не з'їли. Тому що розмір у неї якраз такий, ну, гарний розмір в неї. Якраз під відповідних хижаків. 130-ка щучечка.
1 hour later.
Пройшли досить тривалу ділянку і покльовок не було. Це погано. Але якщо десь риби нема, то десь їх дві, як каже народна мудрість. І хочеться вже нарешті знайти це місце, сповнене судаків і щук. Тут дуже круті місця. Надзвичайно багато корчів і дерев, які лежать в воді. Є де рибі ховатись. Я зазначав вже в попередніх відосах, що зараз риба перебуває в місцях з глибиною, і тут якраз гарна канава саме під берегом. Тут не може риби не бути. Треба просто знайти місця її концентрації. От і все.
Будемо шукати. Перейшов я вже на 16 грамів. Починав з 12 і одразу на 16. Бо глибинка і пришвидшилась течія. Шістнашка якраз тут нормально, але я дивлюсь, що далі можна навіть буде і ставити більшу вагу. Якусь вісімнашку, є ще в мене і двадцяхи. Будемо дивитись. І зійшло. Я думав, що це, думав, що в корч посадив, а то риба. От так. А потім корч. Нарешті, бляха-муха, щось в цьому світі вже замаслав. Ух ти, ніхрена собі. Ух, замаслав так замаслав. Дивіться, друзі, який мегабас. Оце мегабас. Огонь. Звичайний. Є? Дивіться, який, друзі, мегабас. <laughs> Тупо мегабас. 16 грамів, 4 дюйми. Замаслав під корінь. Ух, який красень. Просто офігенський. Хотів сказати, не дарма ми стільки пройшли. Да, не дарма, що стільки пройшли, і там окунь крутий, але чесно, так задовбався, що прям жах. Блін, і треба ж його якось випустити тут. А подивіться, подивіться, яка тут круче. Як же ж ти його випустиш? Ну як, по старінки. Отак.
Та я теж так думаю, що все добре з ним. Ну, взагалі там без варіантів. Ну, наче поклали початок нормальним рибам. От, хочеться продовжити. Але холодно, холодно, дуже холодно. Вже навіть шапки повдягали. Ну, нічого. Головне, щоб риба була. Да, таких окунців і судаків не треба. Окунь шикарний. От натрапити би на зграйку таких красенів, взагалі б було просто, просто чудово. Але ймовірність доволі низька. Хоча надіятись, мабуть, що потрібно. І вірити.
1 hour later.
Друзі, ну, риболовля така напряжна. Думали, буде простіше, але це не так. Зловили наразі окуня, зловили наразі невеличку щучку і дуже багато пройшли. Владосік там щось хоче поставити нове.
Будемо діставати з-під того берега.
Да, будемо діставати з-під того берега, каже. Ми зараз трошки розділимо наші тактики. Я буду робити більш упор під наш берег, під ногами ловити, а Владосік буде шмалять куди подалі. Він ставить джигріг. От,
Щось буде.
і щось буде, да. Ну, а я вісімнашку вон взяв і буду ставити її, тому що течія посилюється і шістнашки вже замало. Ну, ми будемо продовжувати ловлю, а вам я нагадаю, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Погнали! Ох і мете, друзі, ох і мете. Зовсім нещодавно ловили тут на 12 грамів. Ну, не тут, не конкретно на цьому місці, а на цій ділянці. А тут на тобі вісімнашка і її замало. Я думаю, що ловити на Десні залишилось не так вже нам і багато. Адже коли вода вкрай висока, то з наших місць риба тікає кудись. Ну, а шукати насправді не так вже і багато часу зараз. Світловий день дуже короткий і переїзди також не близькі. Ну і по суті, звично з роками оцей сезон десь ближче до кінця жовтня, це закінчення сезону гарного, високого сезону ловлі хижака на Десні. Ну, принаймні для нашої компанії.
Звісно, що все може змінитись. Я за зміни, але наразі, якщо сезон закінчиться саме тут і зараз, я буду не дуже сильно розчулений, тому що дуже багато місць на Дніпрі в нас. А на Дніпрі я, до речі, дуже-дуже давно не ловив. Слід це виправляти. О, покльовочка. Покльовочка, це добра новина. Давайте подивимось, що це було. У мене приманка нова. А не зрозуміло. Якщо порізів нема, то явно це була не щука, це був судак. Ну, непогано. Тут вісімнашка забагато. Зараз треба ставити менше. Ну, я цим зараз займусь. Зараз зроблю ще одну проводочку і зміню монтажик. І дещо менш об'ємно поставлю приманку. Майті Граб це, звісно, дуже круто. Але зараз кожна покльовка на вагу золота. Так що треба терміново зайнятися тією рибкою, яка цю покльовку тільки що оформила. Так, побачив я ще одну красиву ділянку на кручі, бігом її перевіряю. І якщо тут нічого не буде, то мерщій будемо їхати на ті містяки, де ловили ми в минулому відосі на твіч. Будемо дотвічовувати, тому що я дивлюсь, щось перспектива не дуже. Круча, безумовно, крута, офігенна. І риба тут має бути, але запізно, мабуть, ми сюди приїхали. Треба було значно раніше, коли низька вода. Зараз вода поступово підіймається, і це не найкращий час для цих місць.
A little later.
Друзі, приїжджаємо ми на місце, з якого починали минулого разу ловити, тому що за 2 кілометри, за 2 кілометри у нас було 3 покльовки. 3 йоханий бабай покльовки. Це просто жахіття якесь із Знущання, просто якесь цільно рівномірне. Повертаємось, може там буде щось на твіч, може на джиг. Я скажу вам так, мені без різниці на що, мені аби була покльовка, тому що я за нею вже так скучив, що йоханий бабаян. От. Зараз хоч трошки хмари пішли, сонце вийшло і дещо стало тепліше, вітерець також попустився. Тому що вдень за час нашого переходу, оцього безрибного, було просто жахіття якесь. По-перше, погода хрінова, по-друге, нічого не клює, і по-третє, ще й холодно. Так що ось такий був бінго зі знаком мінус. Ну а зараз я сподіваюся, що нам вдасться щось доловити, закритися сьогодні. І нарешті покласти фінал всьому цьому неподобству. Да, Владосик? Владосик красава просто. Контраст з попередньою риболовлею прям очевидний. Було багато риби, було багато покльовок, а тут зараз шкрябаємо, шкрябаємо хоч щось. Я сподіваюсь, дуже сильно сподіваюся, що вдасться нам щось зловити. Вдасться нам під кінець сьогоднішнього дня замаслати щупака. Ну, давайте, власне, разом з вами це і зробимо якомога швидше. Як я вже скучив за покльовкою, ви собі не уявляєте. Щука, щука, де ти є? Минуло 20 хвилин, покльовки не було. Що ж ти так зі мною сьогодні поводишся кепсько? Що ж ти робиш, ну? Має же ж бути у мене гарне закриття сьогоднішнього дня. Вже і так затримались набагато більше, ніж планували. А тут ще й виходить, що це все задарма.
A few moments later.
Почув, друзі, як кличе мене Владосик. Тут як в футболі. Не ловиш ти, ловлять тобі. На танту? Ну, серйозно? <laughs> А так можна? <laughs>
Перша спочатку відгризла, а потім з'їла.
Ну, слухай, і гарний розмір такий красивий.
Зараз.
Да. Ну давай, підкинь її десь уверх. Бачите, друзі, рибка є.
Оп. Гарненька, гарненька щучка. Дуже гарненька. Фух, я не знаю, ну кров п'є вона. Дуже хочеться мені зловити сьогодні, але я так дивлюсь, що чи вийде це взагалі. А Владосіка я вітаю. Красава. Владосік, що сталося?
Все, відсіпав.
Відсіпав, отпаяв. У мене ще поки є. <laughs> Я не втрачаю надію. Це справжня ловля на характер. І на характер ми будемо виїжджати звідси. Бляха теж.
Ну це точно.
Да. Ну, я думаю, що все буде добре. Зараз головне зловити. За будь-яку ціну. Але надія починає мене вже потрошку покидати. Дьорг-дьорг, сіп-сіп. Що, і я закінчив? <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ти що? Я вийшов? Владосік. Хіба це жарти? Ну і давай, зараз покльовка. Забираю рибу. І все буде як в кіно. Давай. Да, друзі, не кожного разу ловити до хріна риб. Сьогодні вийшло так, що всього декілька у нас за півдня. Але ми точно знаємо, на яку ділянку <laughs> не слід приїжджати. Друзі, якщо ви зараз збираєтесь на Десну, то обов'язково беріть з собою більші вантажики, тому що з кожним днем водичка все більше і більше, і рибка також змінює свої місця. І якщо ви приїхали на своє улюблене місце, там риби нема, шукайте щось поряд, можливо, вона перемістилась саме туди, тому що риба петляє просто, просто жах. І поблизу усіляких заток, де послаблена течія або взагалі вона відсутня, також рибка буде, що нам і показала сьогоднішня риболовля. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то традиційно тицяйте на вподобайки, ну і не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і тицяти на дзвіночок. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. До зустрічі тут. Ще будемо ловити багато.